Про зерно та військовополонених. Під час візиту генсека ООН Антоніу Гутерреша в Україну Володимир Зеленський провів з ним плідні перемовини. Зосередилися на ситуації навколо Запорізької АЕС. Гутерреш пообіцяв посприяти відвідинам комісії МАГАТЕ нашої атомки, що важливо, транзитом через вільну територію України.
Ядерна безпека. Це безумовний пріоритет для усіх в світі. Новий виклик, і Росія повинна негайно і без будь-яких умов вивести свої війська з території Запорізької атомної електростанції, припинити всі провокації, припинити, безумовно, всі обстріли. Неприпустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас на межу радіаційної катастрофи світового масштабу. Погодили з паном генеральним секретарем параметри можливої місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію в легальний спосіб через вільну від окупантів територію.
Також до колонії в Оленівці хочуть скерувати комісію ООН. У неї кілька завдань – ознайомитися з умовами утримання наших захисників, сприяти їхньому звільненню та розслідувати обставини масового вбивства азовців.
Ця війна принесла масове руйнування та значні втрати, порушення людських прав. Люди прагнуть миру, але це має бути мир, який відповідає міжнародним хартіям та міжнародному праву.
Ще один поважний гість завітав із поважною свитою. Делегація Реджепа Ердогана складалася із ледь не десятка топ-посадовців Туреччини. І недаремно наші Мінінфраструктури з турецьким Мінторгом підписали меморандум про відбудову України після війни. Ердоган погодився взяти під патронат Харківщину. Щоправда, першим спільним проєктом може стати відбудова мосту в селі Романівка Київської області, який з'єднує Бучу та Ірпінь зі столицею. Також підняли питання продовження експортно-зернової ініціативи.
Зараз не лише Україна, а й увесь світ відчуває результати стамбульських домовленостей, які зробили безпечним експорт українського зерна через Чорне море. Під час сьогоднішньої зустрічі ми зупинилися на питанні, як ми можемо збільшити дієвість наявних механізмів для експорту зерна.
Проте конкретних меседжів не озвучив, як і не підтвердив чуток, які ширилися перед його приїздом. Мовляв, пропонуватиме мир із Путіним.
Ніхто нас не схиляв ні до поступок, ні до якогось там на, ну, поступок на користь Росії. Якщо знову полетить якась зрада по соцмережам, то одразу хочу сказати, що такого не було.
І Ердоган, здається, нарешті обрав сторону. Під час перемовин заявив, він повністю на боці України.
Туреччина завжди, вона засвідчила усіми своїми заявами, своїми діями, своєю підтримкою, в тому числі підтримкою на таких майданчиках, як ООН, Генеральна асамблея ООН, при голосуванні за резолюції на підтримку України, її суверенітету проти російської агресії. Тобто дійсно і Туреччина, і її керівництво, і її народ, вони підтримують Україну. І, знаєте, ну, достатньо згадати одне слово «Байрактар» для того, щоб одразу з'явилися дуже такі теплі асоціації, пов'язані з Туреччиною.
Сама зустріч високопосадовців проходила у Львові. Там до війни підтримка Зеленського була не найвищою. Та Росія своїм вторгненням це змінила. У місті Лева президент отримав заряд позитиву та оплески. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.